Тепер ставимо будз і сир.
Будз.
Так, давайте ми поставимо Отако.
сир.
Так само, так?
Може, з цього
Хрінь би ми не забули.
Не.
Чи ви хрінь в кінці ставите?
Я тобі так, в кінці.
Так?
Так, вже.
Так. Тут ще би треба прикрасити. Ну, давайте, чи у вас не прикрашають?
Тут не прикрашають, тут все прикрашають.
О, добре.
Будз.
А ну.
Давайте кусочок будз.
А, ще будза, кусочок будза. Так. Тепер ми ставимо, дивіться, під цю паску отако.
Боже, як це красиво.
Тепер можемо тут поставити. Зараз ми це доповнимо.
Воно просто свіже, напевно.
Ага, свіже.
Так, Так.
Треба багато солі давати.
Так, і заповнюємо тепер
Дивіться, ми ще, Так, ми можемо ще поставити тут і.
яйцями. М'ясо.
У нас ще є писанки, квіти.
Ну, писанки, так, о, давайте сіль обов'язково, так.
Обов'язково сіль ставимо.
Навіть
Я сіль ніколи не ставлю.
Ставили, навіть мені колись сказали.
Ні?
Ми ставимо завжди.
Ні, це свячене.